Усім привіт! Сьогодні будемо відкривати містичні контейнери. Буде їх трошки багатенько. Побачимо, що у нас в цьому випаде. Наразі у мене є їх 14 штук. Ну і починаємо. Хотілося б якусь десяточку отримати. О, містичний контейнер другого рівня випав. Ну, потім пізніше його відкриємо також. 14 їх було у мене, ну поки так нічого й не випадає. Навіть золото щось не падає. 14 відкрили, нічого не випало. Ну нічого, буває і таке. Пробуємо відкривати другого рівня. Теж нічого. Зараз продам ще свій танк. Купимо ще контейнерів. Я думаю, буду тут до останнього грати. Хочу собі отримати той містичний сертифікат. Надіюсь, що з нього щось цікавеньке мені випаде. Так, зараз ми будемо відкривати далі. Ще є 10 у нас і один другого рівня. Ну, давайте перш почнемо з другого рівня. Ну, слабенько, слабенько щось.
О, містичний контейнер другого рівня випав. А це за 15 <clears throat> відкритих. 500 золота. Ну і знову нічого не випало. Пробуємо ще другий рівень. Думаю, зараз ще собі один танк продам. Зараз побачимо, що там у мене ще є, щоб продати. Скільки там ще нам золота потрібно, щоб все забрати. Так, потрібно ще 5500. 5500, що таке можна буде продати тут? Так вже усе майже попродавав. Добовий ліміт у мене. Ну, попробуємо відновити якийсь і другий продати. Це відновимо, десяточку попробую продати. Ні, треба чекати. Ну нічого тоді, друзі. <clears throat> Ще одне відео зніму і побачимо, що випаде мені з сертифікату. Дякую всім за увагу.